Добрий день, друзі! Сьогодні 20 вересня 2023 року. Ми знову визначаємо переможців акції «З вас підключення, з нас донат на розмінування». Сьогодні ми визначимо 12 переможців серед усіх учасників акції, які виконали умови офіційних правил у період з 1 серпня 2023 року по 12 вересня 2023 року включно. Нагадую, що з офіційними правилами акції ви можете ознайомитись у нас на сайті. 12 переможців отримають гігабітні роутери з автографом Святослава Вакарчука. А той переможець, який буде першим у списку за результатами вибору, додатково отримає брендований комплект, браслет та марку до 25-річчя «Kyivstar». Важлива місія нашої акції – зробити якомога більше внесків у фонд «Повернись живим». Нагадуємо, що за кожне нове підключення «Kyivstar» зробить благодійний внесок на суму 50 гривень. Розповідайте друзям та знайомим про акцію, яка триватиме до 30 вересня. Перед вами перелік особових рахунків домашнього інтернету учасників, що підключили домашній інтернет від «Kyivstar» і беруть участь у сьогоднішньому розіграші. Щоб визначити переможця на сайті Random.org, ми вказуємо перелік особових рахунків та сортуємо його у випадковому порядку. Усього в базі 16 092 абоненти. Оскільки функціонал рандому дозволяє робити розіграш до 10 тисяч абонентів, розділяємо нашу базу на дві рівні частини по 8046 абонентів. Визначаємо серед першого списку 6 основних та 15 резервних переможців. Друзі, перед нами відкрились перші 6 особових рахунків домашнього інтернету учасників, які є основними переможцями цього розіграшу. Порядкові числа від 7 до 21 – це особові рахунки резервних переможців. Визначаємо переможців серед другого списку. І перед нами відкрилися другі 6 особових рахунків домашнього інтернету учасників, які також є основними переможцями цього розіграшу. Порядкові числа від 7 до 21 – це особові рахунки другої частини резервних переможців. Нагадаю, резервні переможці акції у порядку черговості здобувають право на отримання подарунка в разі неможливості вручення подарунка основним переможцям. Друзі, вітаємо наших переможців! Найближчим часом із вами зв'яжеться наш представник. Підключайте і ви домашній інтернет від «Kyivstar» та долучайтеся до розмінування України. Дякуємо всім за участь. Мирного дня, до наступної зустрічі!